Наш інформаційний марафон. Говоримо далі про економіку України, про економіку війни. До нас долучається Роман Ващук, бізнес-омбудсмен України. Пане Романе, вітаю вас.
Дуже радий бути з вами і глядачами.
Пане Романе, заяви про 1 трильйон ВВП для наших глядачів – це неймовірно величезна цифра, але тим не менше, от з вашої точки зору, як економіста, це наскільки досяжний показник для нашої економіки? Чи можливо досягнути такого, тому що 1 трильйон ВВП – це, власне, ну, має на собі відчути всі українці.
Ну, це, я би сказав, ціль на дуже далеку мету. Ми знаємо, що всі дуже раділи в 2021 році, коли ВВП осягнув у доларах 200 мільярдів, а це в 5 разів більше. Так що, звісно, можна протягом років зростати темпами там, скажімо, до 10 або більше процентів. Це робили такі країни, як Китай. Це може бути перший скачок такий в перших роках вже мирного відновлення. Але ну, трильйон – це в доларовому еквіваленті, це дуже така радше амбіційна ціль на майбутнє.
Ясно. Значить, нам є до чого тепер прагнути, але тепер давайте зосередимося на тому, ну, щоб процес не видавати за результат, поговоримо зараз про потенціал. От у нас, власне, зараз ситуація доволі непроста, економічна, зокрема, релокація підприємств, таке інше, але до вас, як до омбудсмена, почали звертатися підприємці з приводу того, що почалися перевірки силовиками. І що це за перевірки, і які наслідки цих перевірок?
Ну, перевірки бувають всілякі. До нас більше навіть звертаються щодо перевірок без силовиків, а це йдеться про відновлення податкових перевірок. Є і також питання, чому традиція маски-шоу є такою привабливою, скажімо, для силовиків, щоб показати, що вони чимось займаються. Вже були прийняті два закони на цю тему, готується третій. Ми були причетні до перших двох як організація. Воно діє негативно, очевидно, на бізнес-середовище, яке вважає, що що ці засоби з автоматниками неспівмірні з тими радше бюрократичними порушеннями, які потім знаходяться і нібито розкриваються. Якщо йдеться про ширшу проблему перевірок, то вони зосереджуються у великій мірі на формальних ознаках і на тих основах тоді пишуться рішення, робляться донарахування. Наскільки ми бачимо, а будемо до цього ще ближче приглядатися, формальні ці донарахування не перетворюються кінець кінців у якісь великі збільшення доходів бюджету. Так що тут є питання, чому з такої великої і грізної, і неприємної для бізнес-клімату хмари виходить такий маленький бюджетний дощ.
Ну от, власне, в Офісі президента навесні, здається, була зустріч із представниками економічного блоку, зокрема, там був Ростислав Шурма, і обіцяли підприємцям, що ці перевірки припиняться, що буде там один єдиний перевіряючий орган економічний, який буде вести ці всі питання, але віз, як то кажуть, і нині там. Як відсутність цих правил гри позначається взагалі на економіці країни? І от ви зараз, до речі, на конференції в Торонто з відновлення. Чи звучать там якісь питання до України в плані інвестиційного клімату, в плані захисту інтересів бізнесу?
Знаєте, Україна дуже різнорідна, коли йдеться про ці питання бізнесу. Під певними оглядами Україна є попереду дуже багатьох країн. І, скажімо, на цій конференції в Торонто там виступав представник уряду Квебеку, провінції Квебек, яка у партнерстві перебирає певні елементи українського застосунку «Дія» як спосіб покращити своє надання послуг як громадянам, так і бізнесу. Так що є, власне, такі елементи українського досвіду, які ціняться, які навіть переймаються за кордоном. З іншого боку, непередбачуваність української системи в імплементації правил, певна селективність, це, очевидно, є ще джерелом певної тривоги. І, скажімо, не заохочує, зокрема, малий і середній бізнес пробувати свого щастя в Україні. Дуже великі фірми, які наймуть дуже добрих юристів, можуть собі якось дати раду з такими прикладами активізму такого.
Ну, з такими викликами.
Так, зі сторони правоохоронних чи фіскальних органів. От менші фірми до цього ще не звикли. Тут також цікаво, що ті фірми, які вже працюють в Україні, я це чув і від американської торговельної палати, і польської, і європейської, майже жодна не вийшла з України під час війни. Тобто люди вже зрозуміли середовище, в якому працюють, але також всі бажали б, щоб воно стало більш передбачуваним і більш стабільним. І це також тоді полегшило б доступ для нових гравців, які би якраз наблизили нас до того трильйона, бо існуючими силами, як українськими, так і закордонними, цього зробити не можна.
Ну, от було багато розмов, зокрема, про реформи в службі БЕБ, так званій.
Угу.
Боротьба з економічними злочинностями і таке інше. І от візи нині там по сьогоднішній день, і як відсутність цих реформ, зокрема, і в фіскальній сфері, і в БЕБ, впливає взагалі на бізнес? Як воно впливає взагалі на наповнення бюджету? Для нас це зараз неймовірно важливо. І чому тоді не зважають на ці проблеми або намагаються їх затягнути, на ваш погляд?
Є новий законопроект щодо перезапуску БЕБу. Він опрацьовується тепер в комітетах Верховної Ради. Ми надали свої коментарі щодо цього законопроекту. Там є дуже правильні норми, запропоновані, такі як участь міжнародних представників у виборі нового керівництва БЕБ. Бо ми знаємо, що перші спроби відірватися від минулого кшталту податкової міліції не вдалися, просто вони персоналії повторилися, і тим самим результати в великій мірі стали подібними до попередніх іпостасій цих служб. Так що треба нову якість людей і нові форми, як їх знаходити, добирати. І появилася також ідея, щоб наша установа бізнес-омбудсмена брала участь в обшуках. Ми тут кажемо, це дуже, дуже гарно дякуємо, але не дякую, бо це було би конфліктом інтересів. Нам, як присутнім чи свідкам при обшуках, потім було би важко обстоювати права бізнесу, якщо ми там стояли під час слідчих дій. Так що я думаю, що тут, я думаю, можливо, ця ідея має добрі наміри, але я думаю, що тут треба трохи так мухи окремо, борщ окремо, коли йдеться про роль різних організацій у цих процесах.
Ну а чому тоді намагаються от ці мухи з котлетами змішувати або мухи з борщем? Тобто для чого? Це для того, щоб вибити можливість власне апелювати до когось, чи тому, щоб убезпечити себе від помилок під час цих обшуків, про які, ну, тобто мета яка може взагалі бути? Чому?
Ну, я думаю, для того, щоб був певний об'єктивний погляд, коли формулюються і проводяться ці слідчі дії. І я би тут наголосив на тому, що свою роль повинні відігравати і слідчі судді України, які мають право переглядати і обов'язок все, що планується, і підписують, що можна робити слідчим органам, що ні. Отже, а такий розгляд повинен бути більше, ніж формальністю. Так що тут ще є невикористаний потенціал в існуючій системі, який при відповідному бажанні можна задіяти.
Ну, якщо говорити про потенціал системи, ми вже його знаємо, ми вже його відчували і неодноразово бачили. Він <laughs> безмежний, коли йдеться про інтереси самої системи, на жаль. Але коли йдеться про інтереси бізнесу як такого і розвитку економічного країни, які є наші сильні сторони для наших партнерів? Що ми можемо зараз, от, зокрема на цій конференції, на якій ви присутні, запропонувати цивілізованому світу в якості перспективи? Приходьте до України, інвестуйте, а натомість ми будемо вас, не знаю, там, оббирати як липку, обдирати, чи ми дамо вам всі можливості, спроможності розвиватися і будуватися. Що ми можемо зараз запропонувати реально?
Ну, я взагалі вважаю Україну невід'ємною частиною цивілізованого світу. Так що це тут питання можна ставити так, як вибудовувати співробітництво. Мені здається, що на цій конференції, наприклад, було наголошувалося, це можливості в IT-сфері, можливості в сільському господарстві, і можливість, яка існує при всіх нюансах. Тут треба, значить, природа омбудсменської праці – це є звертати увагу на проблеми, але треба зазначити, що українська економіка надзвичайно стійка, що вона правдоподібно в цьому році зросте на 5, можливо, навіть більше процентів, незважаючи на війну і незважаючи на те, що всі системи ще не є ідеально відрегульовані.
Сам факт, як я вже згадував, що існуючі інвестори, незважаючи на війну, не виходять з України, також показують, що є можливість працювати. Треба її спрощувати, треба її пропагувати. Є стратегічні партнерства, про які також тут говорилося на конференції. Це стратегічне партнерство в галузі ядерної енергетики, де канадська фірма Cameco, яка є найбільшим в світі приватним видобувачем урану, стала ексклюзивним постачальником Енергоатому щодо ядерного пального, і де є також тоді можливість використовувати український уран із Жовтих Вод, перероблений відповідно як частина циклу, скажімо, канадсько-українського закритого циклу вже в галузі атомної енергетики, яка все ж таки виробляє 60% енергетики, електрики України. Я думаю, також є зацікавлення в великих інфраструктурних проєктах. Найбільша фірма в Канаді, Aecon, в галузі цій працює тепер з Укргідроенерго над концепціями відбудови Каховської греблі. Отже, тут є значний поступ в таких стратегічних ділянках. Потрібно вирівняти доріжку для менших і середніх гравців, щоб вони збільшили конкуренцію, знизили ціни, розширили можливості української економіки.
Дякую, пане Романе, за коментарі. Спасибі, Роман Ващук був з нами, бізнес-омбудсмен України. Говорили про економічну ситуацію в Україні, про можливості для зростання і для захисту, власне, інтересів самого бізнесу в Україні, тому що маємо вже численну кількість перевірок різних, зокрема і податкових, і силових, за участю навіть автоматників, як сказав Роман Ващук, і дуже часто ці перевірки просто не відповідають суті самих порушень.